Наших південній, президента нашого з президентом Південної Африки були і економічні питання. Це гарантування енергетичної безпеки, виробництва добрив, безпекових виробництв і технологій. Українська сторона запропонувала опрацювати можливе створення спільного мінерального хабу для виготовлення і виготовлення і транспортування добрив. В візиті брала участь і перша леді України Олена Зеленська, яка підписала, до речі, історична подія, теж перший на африканському континенті меморандум про співпрацю і заснування осередку глобальних українських студій з університетом Преторії. Тобто це теж такий довгостроковий вплив гуманітарної м'якої сили публічної дипломатії, результати якого будуть, ну, дійсно зможемо оцінити за багато років, десятиліть, але зараз робляться перші такі, закладаються перші цеглинки в фундамент кращого знання України і в Південній Африці, і загалом по світу цим проектом. До речі, ем зе ес активно сприяє і теж бере участь в проєкті глобальних українських